Шановні добродії, більшість людей у цьому світі дивиться і не бачить, слухає і не чує, мають голову, але не розуміють найважливіших речей. Скрипка майстра, пензль художника, слово поета прямують до одного – навчити людину любити життя. Тому я вважаю своїм обов'язком прилучити молодь любити свою рідну хату, свою рідну школу, своє рідне село чи місто, свій район, область і свою рідну Україну. Сьогодні ми пробуємо здійснити мандрівку Сумщиною, Глухівщиною і Березівською громадою. Калини цвіт і пісня солов'їна, блакитні ріки, золоті лани. Це рідний край наш, сонячна Сумщина, казковий край від Ворскли до Десни. В краю прадавнім велич Ярославни доносить слово нам із давнини, а скільки нині українок славних чекає воїв з лютої війни. І кожен з нас готовий трудну мить прикрити серцем землю тополину, коли звитяжна сурма засурмить, на ратний труд покличе Україна. Часи козацькі, рейди партизанські, в піснях і думах наших оживуть, нащадки слави лицарів відважних відновлять знов гетьманську булаву. У світлі дні шляхи твої, Сумщино, звучать пісні від Ворскли до Десни. Дай Боже щастя рідній Україні, часи тривожні нас оборони. Колись давненько, коли проводилась нарада освітян, начальник обласного управління освіти якось випадково сказав: «Не пройдет и десять лет, как Глуховская область выйдет в число передовых». Ми тоді сиділи із директором Славутської школи Віктором Яковичем Левченко у перших рядах. І нам здалося дуже смішним те Глуховська область. От. І коли поверталися додому, нас підвозив завідувачий району Микола Михайлович Забара. І в ході я написав поезію «Не пройде і десять літ». Не пройде і десять літ, як цілком законне стане Славут обласним, Глухів наш районним. Як ти будеш управляти Славутським районом?
двадцять шість на двадцять п'ять розміри кордону. Поки зимні холоди, і ще є дорога, забери мене туди, швидше якомога. Може, будеш користь мать з доброго поета, будем разом управлять і творить газету. Ну, мрії наші, поезія смішна справдилася. Е, коли створювались громади, саме в Словуті зібралися представники е, сіл, от, і створили е, нову громаду, але вже не Словутська вона стала називатись, а Березівська громада, бо ближче до міста. Ось, і центр сьогодні у Березі. Березівська громада, е, треба сказати, найперша створена на Сумщині. Тому я в своїй поезії трошечки пройдусь по Березівській громаді. Ми цінуємо державні засади, щоб знамено достойно нести. На Сумщині ми перша громада, прокладаємо майбутні мости. О, громадо, яка панорама, нових рис набуває село, відкриваєм духовності храми, вікопомне живе джерело. Складно нам, робим перші кроки, треба нову епоху зустрічати. Нам сьогодні всього лиш вісім років, добрий знак, добру путь, добрий час. Береза. Над березовим гаєм світла пісня лунає, ти заграй, баяністе, про березу заграй, запашним караваєм і рясним урожаєм завжди славився, звісно, хліборобський наш край. О, березо, березо, загадкова березо, слово гостре, як лезо, пісня вільна, як птах, нашу зважують долю на небесних терезах, та згубилася доля у високих житах. Тут нащадки козацькі працювали завзяцько, видатні хлібороби, орачі, ковалі, що святу Україну піднімали з руїни, щоб життя не згасало на пісенній землі. О, березо, березо, голосиста березо, слово гостре, як лезо, пісня вільна, як птах, нашу зважують землю на високих терезах, та згубилося сонце у тернових гаях. Розділились тривоги на чотири дороги, розлетілись по світу рідні доньки й сини. Повертайтесь поволі під високі тополі, засівати батьківські предковічні лани.
Іващенкова. Багато сіл у нашім краї, де всіх привітно зустрічають, та є одне таке село, що випромінює тепло. Іващенкове. Таке казкове, загадкове, серед берізок і ялин тут зупинився часу плин, десь тут знайшли загублену підкову. Як цвіт малої батьківщини, нові з'явилися родини, тут дуб могутній на посту вартує землю цю святу. Тепло єдиної родини, тепло всієї України, де діти їдуть звідусіль і тут знаходять хліб і сіль. Прийми привіт, Іващенкова, з козацьким святом, Днем Покрови, серед берізок і ялин. Тут зупинився часу плин, тут золоту віднайдено підкову. Легенди про Горіле. І досі не всім зрозуміло, з прадавньої тої пори, коли тут з'явилось Горіле, чиї тут були хутори. Були тут джерельні криниці, могутні ялини й дуби. Колись тут була й залізниця, де поруч сховали скарби. Давно козаки тут осіли, та мирно прожити не змогли. Траплялось, оселі горіли, такі от події були. Минуло то все відшуміло, розсіяли попіл вітри, натомість з'явилось Горіле, де вчора були хутори. Пройшли революції, війни, та знов зеленіли лани, бо люди трудились надійно, бо вірили в краще вони. Як хмара Чорнобильська впала, приїхали сім'ї сюди, горілівці всіх зустрічали, прихисток дали від біди. Відлунює древня бруківка, як їдеш селом на коні. Отрадне, Попове, Клочківка нагадують юність мені. Тож, друзі, у батьківській хаті, на сіверській славній землі, живіть ви здорові, багаті, і все, щоб було на столі. Обложки. Верби й верби, проїхать ще трошки, хоч дорогу сніжком замело. Там за вербами видно обложки, старовинне козацьке село. Тут історії книга розкрита, в городищі знаходять списи, і повідає річка Рокіта про минулі буремні часи.
Поле й луки, і простір розкутий, і ліси неземної краси, і далеко вербиченьку чути, так потужно звучать голоси. Є в села незбагненні прикмети. Це не тільки ліси і поля. Звідси вийшли військові, поети, тут талантами славна земля. Тут дорога у вічність завдовжки, тут прозоре, як скло, джерело, заховалось у вербах обложки старовинне козацьке село. Пелагеї Яківни Литвинової Бартош. Відкриймо, друзі, сіверянську карту, знайдем у лісі сховане село, де народилась Пелагея Бартош, де б'є з глибин потужне джерело. Тут був маленький хутір, Теребеньки, казковий ліс, де дівчинка росла, і пам'ятають лиш дуби старенькі, хто воду пив з лісного джерела. Вона дала пісням народним крила, дівчат навчила шити рушники. Яку скарбницю Бартош нам відкрила, пишаймось нею, славні земляки. Пройшли роки, минуть сумні події, та коли є духовне джерело, ми зможемо все, і є у нас надія, настане мир, відродиться село. Ну і тут я хочу ще продовжити тему Литвинової Бартош, яка описала український орнамент. От, навчила шити рушники дівчат, на ткацькому верстаті працювати. На сьогоднішній день у нас у Глухівському національному педагогічному університеті от, доцент, заслужений працівник культури Олександр Ковальов продовжує цю традицію, і нещодавно у читальному залі районної бібліотеки була його прекрасна виставка. Я написав поезію, присвячену цій виставці «Пам'ять родоводу». Ти виший нам на полотні барвистий світ на білім полі, що ніби в чарівному сні щасливу пророкує долю. Не треба чорних кольорів, не треба символів печалі, ти виший сонце угорі, унизу віночок із конвалій. Щоб повернути з забуття безсмертну пам'ять родоводу, могутнє дерево життя, живу історію народу. В краю митців і ковалів, Де сяє прапор злото-синій, на рідній батьківській землі, твори во славу Україні. Села навкруг, села навкруг веселкові, назви гучні вибирай. Їдуть мисливці на злови, Словут назвали цей край. Бачиш золотисті обнови, взявся березовий гай, поряд береза казкова, здавна співучий цей край. Онде Хотминівку видно, жив тут розбійник, тож знай. З часу того у народі кажуть, хоч їдь, хоч минай. Словут, землянка, долина, люди прості зазвичай. Все це свята Україна, пісні її величай. Слідами скарбів. На горі, що до Есмані близько, де Шевченкове славне село, заховали князі Чарторижські позолочене скіфське сідло. А місцеві дворяни туманські у садибі, де біла стіна, заховали клейноди гетьманські і сакральні якісь письмена. Ці відомості треба доповнить, тож тримайте синицю в руці. Десь тут човен, що золота повний, затопили литовські купці. Та сьогодні велика турбота на порозі нової доби. Нам важлива не слів позолота, а високі духовні скарби. Трояндова пора, трояндова пора, трояндова пора. Червоні, білі, золоті троянди, звучить в душі мелодії добра, в рясних садах красуються гірлянди. Трояндова пора, трояндова пора, казковий світ в саду у Олександри, гортає дні весела дітвора, малює серпень сонячні меандри. Трояндова пора, трояндова пора, пора дерзать і вирушати в мандри. Дрімає в лісі золота гора, а в словутських лугах блукає саламандра. Дякую всім.